Міністерство молоді та спорту України змінило текст наказу про заборону участі українським спортсменам у змаганнях, де присутні атлети з Росії чи Білорусі. Відповідний наказ опублікований на офіційному сайті міністерства. Тепер участь для українців заборонена лише у змаганнях, де виступають росіяни та білорусі під своїм національним прапором, використовують національну символіку або діями чи заявами висловлюють приналежність до Росії чи Білорусі. Це означає, що Україна перестає бойкотувати змагання, де спортсмени з Білорусі та Росії змагаються у нейтральному статусі. Докладніше про це будемо говорити далі з головним редактором спортивного медіа «Трибуна» Олегом Щербаковим. Він приєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Тож, пане Олеже, хотілося б розпочати нашу розмову, власне, з новини про те, що Ольгу Харлан, фехтувальницю, виключили із чемпіонату світу з фехтування після відмови привітати свою суперницю з Росії у першому раунді змагань. Відповідно до правил, є лише одне трактування цього виключення. Це передбачає дискваліфікацію зі змагань та відсторонення на шістдесят днів від усіх подальших стартів. Тобто українська фехтувальниця має пропустити і командний турнір з фехтування, де нейтральних представників з Росії чи Білорусі немає. Як ви можете прокоментувати цю новину?
Неефірним, неефірними словами можу це прокоментувати в, на адресу Міжнародної федерації фехтування. Однак, враховуючи те, що, я сподіваюся, нас багато людей дивляться і мають доступ до інтернету, я вважаю, що прямо зараз українське суспільство має створити безпрецедентний тиск на Міжнародну федерацію фехтування, знайти їхні соцмережі у Твіттері, в Instagram, в Facebook, написати цій е, проруснявій організації, яка залежить від е, російського олігарха Усманова, написати їм все, що ми думаємо про них, написати їм, не відкладаючи це на завтра, зробити це прямо зараз, тільки масовістю, тільки серйозним розголосом, тільки публічністю ми зараз можемо добитись результату. Тому що очевидно, що рішенням про дискваліфікацію Харлан Міжнародна федерація фехтування йде, оголошує відкриту війну Українській федерації фехтування і взагалі Україні. Оскільки небажання Харлан привітати російську спортсменку, як на мене, вже те, що вона її не заколола там і не, не зробила, не перетворила її обличчя в м'ясо, це вже велике досягнення і привітання від української фехтувальниці.
На жаль, проросійська організація Міжнародна федерація фехтування вважає, що ось це, те, що ви бачите зараз на екранах, от так от саме Ольга Харлан відмовилась вітати російську спортсменку, вважає, що це, ну, неповага до російської спортсменки. А чому Харлан має її вітати? Про це говорили неодноразово українські фехтувальники, українські спортсмени, керівництво українського спорту, що буде проблема, якщо будуть російські спортсмени. І зараз ви не когось там, не якусь невідому спортсменку, а олімпійську чемпіонку, одне з облич не тільки українського фехтування, а й світового фехтування відсторонюєте. І це абсолютно може закінчитись абсолютною катастрофою для Міжнародної федерації фехтування, якщо ми зараз включимося. Ми маємо повністю включитись і просто заспамити їх, задовбати їх до такого ступеня. Ми маємо підняти зараз Міжнародний олімпійський комітет, що, який говорить, що історія з допуском нейтральних спортсменів працює і бреше таким чином. Тому я закликаю всіх.
Ну, як на мене, вчинок Ольги Харлан гідний поваги, справді свідома проукраїнська громадянська позиція. І тут справді мене просто особисто мене дивує реакція Міжнародної федерації фехтування і ось ці правила, якими вони, так би мовити, жонглюють, зважаючи на аполітичність цієї ситуації. І мені от просто цікаво, чи були подібні прецеденти уже з українськими та російськими спортсменами, бо я особисто не пригадую за час повномасштабної війни подібних ексцесів.
Ні, так, щоб дискваліфіковували українців, я теж не пригадаю, принаймні на такому серйозному рівні, як чемпіонат світу і таких серйозних спортсменів, як Ольга Харлан. Це, я чому і наголошую, це абсолютно безпрецедентний випадок, який потрібно, не потрібно їм прощати, який потрібно, ми просто зобов'язані зараз, знаєте, от мене вже також питають, що робити, що робити, що робити. Звертатись до усіх спонсорів Міжнародної федерації фехтування. Пан Вадим Гутцайт має голосно вийти з виконкому Міжнародної федерації фехтування, він досі там знаходиться, і оскільки він є перша особа, тому що знаходитись в одному кабінеті, в одному списку з цими продажними шкурами у Міжнародній федерації фехтування, це вже має бути соромно. Ми маємо зараз зробити максимум, щоб захистити Харлан, яка поступила максимально правильно, я вважаю. І що важливо, знаєте, якщо трошки емоції в сторону від, відкинути, то вся ця ситуація, насправді, вона злить, але було, ми маємо зробити все, щоб її переграти на користь для України. Чому? Тому що повзучий реванш, повзуче повернення російських спортсменів відбувається вже кілька місяців, навіть десь півроку. Їх повертають в одному, в другому, в третьому виді спорту. Ми там щось бойкотуємо, десь не хочемо, але цей бойкот ніхто не чує, ніхто про це не пише.
Про історію з Ольгою Харлан зараз напишуть всі світові медіа, і ми маємо їх переконати, і маємо переконати публічність, маємо переконати громадськість і вболівальників, що ми робимо правильно. Що ми робимо правильно, ми не хочемо бачити росіян на змаганнях, інакше такі ексцеси один за іншим підуть. І тоді кожна федерація, як вже Міжнародна федерація фехтування, стануть не на бік правди і не на бік добра, а на бік е- рашист, рашистів, на, на бік е- ну, неправильної сторони історії. Тому зараз е- те, що це сталося, це дуже важливо, тому що ми маємо можливість, маємо прецедент, як е- розігнати цю історію до всіх світових медіа, щоб тиск на Міжнародну федерацію фехтування закінчився не отим всім, там, отим, бо за політику, повага, оце бла-бла-бла, знаєте, а закінчився тим, що Міжнародна федерація фехтування подумає ще раз і змінить свої правила щодо повернення росіян е, у міжнародні спортивні змагання. Можливо, вона зробить більш жорсткий, більш жорсткий допуск. Можливо, вона зробить ще щось інше. Е, тому що ми маємо історію там з тим же тенісом, які спочатку теж не розуміли, чому українські спортсмени не вітаються з російськими та білоруськими. <clears throat> Але вже зрозуміли. Тому що були історії з Сабаленко, Світоліною, з Костюк, були історії зі свистом з трибун, а Міжнародна федерація фехтування не зрозуміла. І її треба бити зараз сокиру і бити боляче.
Пане Олеже, Пане Олеже, а чи можна якось змінити зараз цю ситуацію і скасувати оцю дискваліфікацію? Навіть якщо спільнота почне тиснути, як ви кажете, це рішення може переглянутись?
Щоб вони переглянули це рішення. Угу.
Не, не знаю, на жаль, детально всі ці їхні документальні вчинки, але так, відповідно до правил Міжнародної федерації фехтування, там прояв неповаги, ну, не вітання спортсмена, не, не, мова не йде про ручкання, а мова йде про вітання, е, якому воно форматі має бути е, показане, ну, не зовсім зрозуміло. Я не знаю, як це можна зробити. Тут, розумієте, по законах, по їхніх уставах, по їхніх правилах ми десь, можливо, і так щось порушуємо. Але історія абсолютно не, не має прикладів. Е, ну, коли нас заставляють, по суті, змагатися, е, щоб потрапити на Олімпіаду і на чемпіонаті світу, просто щоб виступити з, ну, з цими спортсменами, з російськими. Тому федерації мають тут думати, міжнародні федерації, як їм позбавити, убезпечити спортсменів українських від того, щоб вони не страждали від цієї ситуації. Бо вони тут ні в чому не винні.
Почули вас. Дуже дякуємо вам за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру.
Дякую, пане Олеже.
Олег Щербаков, головний редактор спортивного медіа «Трибуна», був з нами на прямому зв'язку.